Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні представили новий високотехнологічний дрон-бомбардувальник під назвою «Лінза». Цей безпілотний літальний апарат, створений українською компанією Frontline, здатний доставляти боєприпаси вагою до 2 кілограмів, що робить його ефективним інструментом для виконання бойових завдань. Дрон «Лінза» оснащений унікальною системою керування та зв'язку, що забезпечує надійний контроль навіть у складних умовах бойових дій. Основними технічними перевагами дрона є дальність дії до 10 км від оператора, корисне навантаження до 2 кг, що дозволяє транспортувати різні типи боєприпасів, тривалість польоту без навантаження до 40 хвилин із корисним навантаженням від 20 до 25 хвилин, оснащення тепловізійна камера для роботи в умовах обмеженої видимості, управління з укриття, оператор може керувати апаратом із окопу чи бліндажа завдяки переносній антені. Дрон обладнаний наземною станцією управління та антенним модулем, що забезпечує стабільний зв'язок і відеопередачу навіть у зонах із активними засобами радіоелектронної боротьби. Процес створення дрона розпочався з розробки системи управління та передачі відео. Основна мета полягала у створенні захищеного зв'язку із зашифрованого відеосигналу, щоб апарат міг повертатися на базу навіть після виконання бойового завдання. Розробники також прагнули мінімізувати людський фактор у процесі експлуатації. За їхніми словами, оператори, які мають досвід роботи з популярними дронами типу DJI Mavic чи FPV-моделями, швидко адаптуються до управління лінзою. Наразі компанія Frontline працює над вдосконаленням технології, планує збільшити обсяги виробництва. Основна увага приділяється оптимізації конструкції для підвищення надійності та зниження собівартості, що дозволить забезпечити більшу кількість таких дронів для Збройних сил України. Лінза не єдиний дрон, що активно використовується українськими військовими. Окрім нього, значну популярність здобули дрони Vampire та важкий дрон Немезіс. Ці дрони, кожен зі своїми унікальними характеристиками, дозволяють ЗСУ виконувати точні удари по позиціях ворога, завдавати втрат техніці та особовому складу окупантів, а також порушувати їхню логістику. Розробка таких інноваційних рішень, як Лінза, свідчить про високий рівень технологічного потенціалу України навіть у часи війни. Завдяки сучасним дронам українські військові отримують можливість ефективніше діяти на полі бою, мінімізуючи власні втрати та збільшуючи ефективність операцій. Розвиток безпілотних технологій є важливим елементом майбутнього ведення бойових дій, і Україна демонструє, що здатна впроваджувати інновації на найвищому рівні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.